Знаю.
Перший номер в воротах – це Череп Андрій. Другий – це Віктор Юрченко. Той Пума. <laughs> Ігрок номер 3 Пума. <laughs>
То Саньок Чепінога.
Хорошо. І цього теж не знаю.
А цього не знаю.
Паша Фізрук.
Паша Фізрук.
Да. А наступні гравці це перший номер Радченко Олександр, другий номер Сопенко, третій номер Марсіпан і четвертий номер Салівон. Зараз йде обсуждення <laughs> правил
Коментатори Тимур Батрудінов.
цього матчу. Ага. <laughs> І Крава Харламов. <laughs>
Опа. І так, збрасування.
І так. Це дуже принципова гра.
І так, Юрченко шайба і гарний прохід по флангу. Передача. І нічого.
І полетіла шайба.
Чепінога з шайбою.
Не попав по шайбі.
Догрався Чепінога.
Коментатор Тут пас на Радченка.
Вихід.
Ні, не буде пасу. Пас не проходить, Салівон б'є, ні, не б'є, паса дає. Череп протикає. Хорош! Дає пас на
Череп дає пас наперед.
Ой, Юрченко подхвачує.
Так. Паша фізрук упав.
Коментатор запутали.
Оп. Чепінога застосовує пресинг, втрачає шайбу, вихід і відмінний сейв Андрія Черепа.
І нема.
Шайбу викидають. Відмінний пас, але невдалий прийом.
Ігрок Курса Літа не забиває.
Оп-оп-оп. І не туди пас пішов. Салівон розрядив ситуацію. Оп.
Я подиграв.
Павленка підбили.
Мені здається, ця гра куплена. Про все проплачено.
Ой, хорошо, ой, розіграли.
О, все, 1-2.
Нема, буліт.
Ой, во.
А буліта нема.
Витя, давай поднимай.
Ну, Вітя, рішай. Нема.
Не так все просто.
Микола Миколаївич. Гарний розіграш. Ай, Вітя невдало прийняв.
Ай-яй-яй, Витя. Корпусом, Витя, корпусом играй. А драки бывают такие? Ярика сюда ты так.
Ой-ой-ой! Отже, перша шайба залітає в ворота викладачів.
Витя!
Хто забив шайбу?
Витя!
Саша Чепінога, вітаємо з першим голом.
Витько! Блядь, Да, наверняка.
На вкидання. Хто на вкидання, хлопці? Це ж не футбол, розводити не треба. Ой-ой-ой, пас, пас!
Хорошо, ще лево пас, лево!
Ну, Вітьок!
Ну, крутится.
Нема! Шайба не залітає.
Витько! Хорош, Витя!
Вітя неправильно приймає.
Через пас, хорошо! Ой, ловко.
Підбили.
Ай, попав.
Ой-ой-ой!
Я думаю, тут у Віті другий розряд, так що йому можна. Вітя є!
По боксу.
Бо боксу.
Це тут теж не помішає. А...
Каратист на коньках. Я надіюсь, ці коментарі ніхто не буде чути. Крім нас. Ну пора. Вітько! Вітько! Вітько!
Другий гол залітає, друга шайба залітає в ворота викладачів.
Прорубав. Це НХЛ.
Віктор Юрченко приймає привітання.
НХЛ Прилуку.
ПХЛ.
ПХЛ.
Лучше ще СКЛ. Студенческа хоккейна лига.
А я такий, я не знаю.
Оп.
Григорій Миколаївич умудряється знайти завжди шайбу.
Агенти.
Викладачі всерйоз взялися за справу.
Еле всерйоз не попав.
І немає стійка
Ай-яй-яй, неудача. Витя, открывай! Уже з Америки звонять. Забирать хочуть.
на трудоділ.
Футбол. Витя, давай! Или в Канаду тебе відправимо.
Прохід по флангу, небезпечна передача, але Микола Миколайович.
Вона була хибною.
Ой, гарно, гарно зіграно, але Валентин Борисович відмінно відпрацював у захисті. Руслан Петрович хоче...
Отако!
Загубив шайбу. Руслан Петрович. Валентин Борисович забиває перший гол у відповідь.
Мені кажеться, все. Том, я тобі шапку принесу легеньку. Ти вже мокрий. Мені здається, це супер, супер гра. Супер гра. Це покидаємо. Час покидаю цю гру. Це Ель Класіко.
Кидання.
На стадіоні Бернабеу. Сантьяго Бернабеу.
3 в 2 виходять. Ой-ой-ой. І відмінна гра в захисті.
На цьому прекрасному газоні.
Паша на Андрія. Да, газон гарний, засіяний.
Газон хороший.
О, втрьох.
Доглядали, видно.
Ну і Руслан Петрович вирішив не вертатися в захист, а постоять. Олександр Анатолійович, пас на Миколу Миколайовича, пас на Руслана Петровича і...
А це мені нравиться, що ауту немає.
Які аути?
Ну, що немає, ну, можна.
Ну, як вилетить за бортик, буде аут. Валентин Борисович шайбою.
Я думаю, це...
Ох, який відмінний гол, яка шайба.
І стадіон Сантьяго Бернабеу.
Да, пішла хвиля. Ні, хвиля замерзла. Рахунок 2-2.
І того наша команда буде поливати газон.
Я-я, оце стидно. ДТП получилось. Витя, аккуратно! Аккуратно, Вить! Отако. Драка, мне кажется, драка буде, драка буде. Драка. Драка не лежать. Ай-яй-яй.
І втрьох. Саша Чепінога шайбою.
Отдає пас на Віктора Юрченка, Юрченко падає якийсь другий ігрок, ми його лякаємося.
Пас, а Вітя не попадає по шайбі.
Вітя попадає в ворота.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Не попадає Вітя в ворота.
Не попадає.
Ні, він сам попадає в ворота.
<laughs>
Усім Вітьком. Усім Вітьком в ворота. Вместо шайби Вітя забиває себе.
І знов не попадає по шайбі Вітя.
Вітя! Американці вже не хочуть брати.
Да, канадці тільки остались.
Микола Миколайович думає, що він заб'є.
<laughs> Да, на великий спорт.
Це важливо. Толчок, удар. Вітя. Анатолійча просто не пройдеш.
О, відмінний пас віддав Саша Чепінога, але партнери його не підтримали.
Ззаді!
Борисович із шайбою. Відмінно залишає шайбу, але його не зрозуміли партнери по команді.
Вітя! Віктор Юрченко хоче виконати свій коронний фінт.
Драка, драка, драка.
Прибрав. О, драка буде.
Опа, Вітя.
Вітя, акуратніше!
Гарний пас на Григорія Миколайовича.
Драка буде!
Студенти розігрують шайбу.
Вітя став за слов. Гравець не знає, що йому робити. Що він робить?
Знову пас. Комбінація. Прострільна передача
Деня ворота!
не потрапляє куди треба. Валентин Борисович. Микола Миколайович. Пас на Анатоліча.
Його майже обкрадають.
Анатолійович відмінно обігрує суперника. Пас на Валентина Борисовича.
Але що робить оцей пацан?
І ось з'явився відмінний шанс.
Пума на пуму. Вітя, Вітя.
Але
Вітю обікрали.
не той захисник Валентин Борисович, якого можна так легко об'їхати.
На гарячому Вітя. Да.
Відмінний пас.
Я думаю, що буде
Анатолійович вирішив дати пас, а тут треба було бити по воротах.
прострільна передача. Ззаді! Будь ласка, робіть ваші ставки на Favbet. Падіння.
Подйом, Саньок!
Ворота! Спортліга. Ставиш, виграєш, як там. Я люблю рекламу. Знаєш, ставиш, виграєш.
А Микола Миколайович не зміг обробити шайбу, але зараз має чудовий шанс. Стійка. Відмінний фінт від Андрія Васильовича.
Віктор Юрченко робить
Оп!
аут.
Ладно, грайте. Там бортика немає.
Що буде йти? Це просто шикарно, класно. Виводить гравця один на один!
Відмінний прийом.
Один на один! Вирішальний момент! І шайба подвела.
Або газон. Трава не кошена.
Що це таке, а? Ой-ой-ой, гра. Один на один! Знов шайба подвела.
Відмінний сейв від Паші фізрука.
Шайба просто не хоче залізати в ворота. Вона якась сьогодні п'яна. Да.
Ох, який підступний кидок.
І так, до побачення.
Як це, Тимур?
Коментатори уходять.
Ну це не серйозно.
Так, якось отак, одною рукою.
Так, наші коментатори спішно покидають.
Побачення. Ми ще прийдемо.
На коли? Грайте, грайте. Це ж, мабуть, не засчитується. Да що ж ви творите? Да що ж це? Саня, чого ти не вийшов?
Сань, вийде з поля.
Ні, ну нема слов.
Ой-ой-ой, який гол не забиває Саня Чепінога. Ай. О! 3-3, да? Вітя, 3-3?
3-3, да.
А мінятися не будуть вони воротами? Їм 2, 3 по 100. Вітя, давай! Гол! 4-3. Ну, втрьох. Не-не-не, такой хоккей нам не нужен.
Руслан! А ви граєте? Чи ні?
Чуєш, Руслан? Старт-фініш забули занести. Попроси тоді хлопців, хай поможе.
Виходь, Андрій. 4-4.
Ні-ні-ні, забили шайбу. 4-4. Якщо забили шайбу, тоді ігрок виходить.
Здоров. Нашов?
Не, ключей не нашел.
Як не нашов? А що, дежурного нема?
Є, але він каже, нема твоїх ключей в нього.
Так тут діло в тому, що він вчора, дежурний вчора забрав ключі і пішов, а сьогодні у мене свої ключі, я своїм відкриваю. Там внизу самому ключ, отдельно третя аудиторія, отдельный ключ. Ну хай я сейчас все, я снимаю.
Там де на третьому. Ти будеш писати?
Да, у мене там сумка.
Да? А, ну.
5-4. Валентин Борисович забиває відмінну шайбу. Микола Миколайович! Був філігранно точним.
Уже празднували победу.
Да.
Можна.
До победы.
Ось сюди летить.
Уже пора сніг чистить. Нашкрябали, їздить не можна, шайба не їздить.
Шайба, так і шайба не є.
Петро Павлович, передягайся.
Паша, ворота пусті! Да що ж ти робиш? Саня, дивись акуратно. Та вже потомилися хлопці. А льоди ще ж дивіться, вже якийсь паханий, вже шайба не їздить. Треба машинку оту каток отой залівочну.
Нема нікого мимо. 6-4, да?
6-4.
Перерва! 20 хвилин. 5 хвилин вам, так? 5 хвилин.